Папіломавірус, а це що за, за звір? Бо я так читаю вашу сторінку на Фейсбуці, ви щось останнім часом дуже агітуєте. Агітуєте за що?
Знаєте, я не агітую. Є загальнодержавна стратегія боротьби з раком, якщо простіше. І папіломавірус – це той звір, який викликає, ну, плюс-мінус до дев'яноста дев'яти відсотків рак шийки матки, близько вісімдесят відсотків навколо ректальний рак, рак головки статевого члена, ну і вже так дрібнички там папіломи, кандиломи, бородавки. І все це для людей викликає дуже багато, скажімо так, клопоту. Держава разом з різноманітними європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки поставила собі ціль таку амбітну дев'яносто сімдесят дев'яносто. Що це означає? дев'яносто відсотків дівчаток віком до п'ятнадцяти років мали би бути вакциновані проти вірусу папіломи людини, таким чином захищені. Що в цьому напрямку зроблено? Вперше з першого січня цього року Україна безоплатно вакцинує дівчаток наразі віком від дванадцяти років до тринадцяти років одинадцяти місяців двадцяти дев'яти днів однократно проти вірусу папіломи людини.
Добровільно чи змушує?
Ні, у нас ніхто нікого не змушує. Це увійшло в календар профілактичних щеплень, як, ну, скажімо так, серед тих, що є обов'язкові, гарантуються коштом держави.
Яка рекомендація, яку забезпечує?
Так, але, наприклад, Львівська обласна військова адміністрація пішла далі, і в нас ще з дві тисячі сімнадцятого року на Львівщині діє програма, де нехай невеликій кількості, але коштом місцевих бюджетів закуповувалася ця вакцина. І цього року держава забезпечує дівчаток віком дванадцять-тринадцять років, а за кошти обласної програми, зокрема, перинатальний центр буде мати вакцину і буде вакцинувати дівчаток чотирнадцять років, які не може забезпечити наразі держава. Чому це так важливо? Тому що до початку статевого життя, а дасть Бог встигнемо якраз дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, вакцинація є найбільш ефективна. Далі, сімдесят відсотків жінок мали би пройти обстеження на наявність цього вірусу папіломи людини. Ну, таким, скажімо так, специфічним методом полімеразна ланцюгова реакція виявляють вірус. Це теж розпочали. І, зокрема, за кошти обласного бюджету цього року тисяча жінок віком тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять років. Чому така градація? Це є популяційний скринінг згідно стратегії, які звернуться в перинатальний центр, будуть обстежені безкоштовно, безоплатно і будуть знати результати. І, відповідно, наступна дев'яносто, тобто дев'яносто, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто з тих, хто дізнався про інфікування чи мають якусь патологію, отримують адекватне лікування. І це фактично крок країни в сторону зниження випадків захворювання на рак шийки матки.
Ну, мушу тут гендерно звернутися, а що для мужчин робите?
А от ви праві на сто відсотків, тому що вакцинація рекомендована від дев'яти років, в принципі, як дівчаткам, так і хлопцям.
Але наразі держава зробила перший крок до безоплатної вакцинації дівчаток. Сподіваємося, що до хлопчиків ми ще доберемося.
Це безплатно.
Наразі
А якщо люди, люди хочуть, є ця вакцина, можна?
є вакцина на комерційному ринку, однозначно з дев'ятирічного віку, ну, скажімо так, аптека аптеці різниця, плюс-мінус близько п'яти тисяч гривень коштує доза дев'ятикомпонентної вакцини.
Дорого?
Це ту, яку держава закуповує, вона, скажімо так, захищає від найбільшої кількості вірусу папіломи людини. Є трошки дешевша, яка захищає тільки від двох, шістнадцяти, вісімнадцяти тип, яка теж найчастіше викликає, зокрема, рак шийки матки. Але тут ще є дуже цікаво, ми зробили статистику по громадах, не як раніше було на рівні області. Ми знаємо за останні п'ять років захворюваність на рак шийки матки в кожній громаді Львівщини. Що це дає? Відповідно, видно, що де нема, це не означає, що там нема. Там просто люди не обстежувалися, і тому туди виїжджають мобільні бригади, зокрема перинатального центру, для того, щоб оглядати жінок. Або ті громади, де висока захворюваність, там вивчається, що ж там не так, які причини могли сприяти інфікуванню.